Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто чекає моїх відео. Дякую вам, що ви у мене є. І сьогодні невелике відео про день вихідного дня. Як ми пройшли цей день, як ми його провели, чим ми займалися. І от я не готова була знімати зараз відео, але побачила оцю насуваючуся хмару, яка надходить просто, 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 просто зараз. Ось уже я не встигла взяти телефон, як уже вона закрила сонце. І ще вона була десь там, десь там, десь там, десь там за обрієм, чуть-чуть було її видно. І поки я телефон в руки взяла, вона так швидко насувається, що закрила вже пів небосхила. <laughs> Подивіться, все що. Ой, так швидко насувається. Як же ми провели сьогоднішній день? Сьогодні вихідний, неділя, нічого не робили, це правильно, це так треба. Але ж Наташа не йметься, як то кажуть. І, а давай поїдемо в ліс. А давай. І поїхали ми в ліс, і трошки грибів назбирали. Ну, ми поїхали вже після обіду в ліс, тому в ліс треба зранку ж їздити. От, ходили після людей вже ж. Ну, а це ось з лісу їхали, да й заїхали в родинне гніздо наше. І я вам зараз показую, як цвітуть мамини гортензії. Ось ми оставили хрін для декоративності. Ну, такі листки гарні, як його не оставить. Ну, а це наші посадки. Ну, ось, все по порядку цвіте. Perpetual Yorks. Це англійської селекції Остінка. Ось така от красуня. Вона в мене раніше росла біля моєї білої лавочки, але їй там дуже великий затінок від жасміну. Ну, дуже великий. Хто дивиться мої відео, то знає, про що я говорю. От, там дійсно великий затінок. І я її вирішила перенести от сюди, до свого рідного дому, до своєї батьківщини, де я виросла фактично. І от вікно моєї кімнати якраз. І тут же і Перепешений Йоркс. Ну, ніяк ми не закінчимо штукатурку хати, тому я це показувати вам не буду. От, ну, це все для нас складно, звичайно, у всіх відношеннях. І саме головне, не вистачає часу на це. Ну, а ось наступна троянда. Цю троянду я вам не можу сказати, як звати, бо це троянда мені потрапила пересортом. Ця троянда взагалі-то продавалась як Індіголетта. Ну, індіголетта, вона ж плетиста троянда, це раз. По-друге, в індіголетти зовсім інше листя. По-третє, в індіголетти зовсім інший колір. І сама квітка має іншу форму. Я індіголетту добре знаю. Тому я не знаю, як називається ця троянда у мене, але вона мені дуже подобається. Вона вже ось відквітає, і подивіться, от як вона змінює свою окраску, як її міняється палітра в ніжний, ніжний, ніжний отакий колір. І потім вона покривається ніби трошки пепельним відтінком. Ну, а тут ось лавандочка піднімається. І мамини троянди, які я посадила знову на цій землі. Ось вони з бутонами всі, ну вони ще ж укоріняються, бо для того, щоб троянда показала себе, то їй треба років 5. З нормальним доглядом, з усім, це точно. Ну, хоча б 3 роки. Але треба, щоб вона цей термін вже прожила на цьому місці, щоб вона укорінилася, щоб вона наростила гарно свою масу зелену, гілочки свої. І тоді ми можемо судити про цю троянду. А поки вона тут 2 роки, то судити про них ще рано. Так само, як і про інші троянди. Ну, але це той сорт, який дістався мені від моєї матусі. Вона їх посадила із живця. О, пташечка прилітає. От, і таким образом у нас багато таких кущів було, і мама мені дала, потім я з живців садила, потім у моїх сусідів такі квіти є, <laughs> такі троянди, і мамини малинові троянди, і ці. От я тепер любуюся у своїх сусідів в садах. Мамина троянда цвіте одна і друга, загадки про моє дитинство і про мою сім'ю. Ну, а от тут, ви бачите, мамини гортензії, деревоподібна Анабель, деревоподібна гортензія Анабель. От як вона розкинулась. Ну, звичайно, для гортензії треба волога. Тут піщаний ґрунт і взагалі тут сухий ґрунт. Якось і дощі проходять, і все одно сухо. Тому вона мілковата тут. Ну, я ж її тут не поливаю, мені немає коли. Ну і ось тут ще я посадила індіголетту. Бачите, зовсім інші листочки. Я її, вірніше, пересадила. Вона у мене росла вже вдома, ця індіголетта. Але вона тут ніяк не хоче рости. Не знаю, що таке. Їх було дві. І от одна вже благополучно пропала, одна ще є. Ну, я вже ж її підгодувала і все, ну, щось вона не дуже.
Але в минулому році вони по квіточці викинули були. Мабуть, вони змерзли цієї весни. Примерзли. Ну, ось одна із них відійшла, а друга, мабуть, не відійде вже. Ну і ось ви бачите ожина. Ожину цю ми посадили з чоловіком. Давненько вже вона в нас росте, ну, років 5 точно росте, може трохи більше. Це Black Satin, чорний сатін. Подивіться, яка краса і скільки зав'язі. І ось вона розкинулася, знаєте, в цьому році не було коли її нормально підв'язати. І ось вона у нас так і залишилася, як вона собі лягла. <laughs> Ну, хай вже так і буде. От. Ну, давайте пройдемо, я вам покажу ще одну гортензію. Ну, ось мій любий чоловік відпочиває, чайок ми пили. Розмірковували, що нам не треба чайком ограничитися, ж треба шашличком. Але ж після того, після лісу, коли ж було що робити. Ми з лісу. Зараз я вам ще корзинку покажу. Ну, ось подивіться. Ось тут більше вологи, ось тут із даху збігає дощова вода. Гляньте, яка вона розкішна, гляньте на цей кущ. Це мама садила, да. Гляньте на неї. <laughs> Боже, яка ж ти гарна. Вона все ширша, краща. І <laughs> взагалі це суцільне щастя. Дивіться на цю рослину, дорогі друзі. Це моя деревоподібна Анабель. Це один кущ. Зрізаю їй тільки шапки, так як і мама зрізала тільки шапки. Ну, ось тут унизу розкинувся ландиш конвалія. І ось тут барвінок. Отак от все це буйствує, цвіте, красується. Бо на дворі літо. Ну, а тут ожина. От, дворик наш і хмарка, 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 яка нам обіцяє дощик. Дорогі друзі, у мене зараз квітує Ільза Крон Суперіор. Я посадила її, ну тут, звичайно, ще ж нічого не піднялося, не виросло так, як хотілося би. От, тільки намёки, скажімо, намётка того, що от як от модістки мітають, там, як платічко шиють якесь чи ще щось. Так само і тут намітки. Ну і ось Вільям Моріс. До речі, він зацвів і вже відквіт. Я його зрізала, ось він новий пагін випустив, а там Ільза Крон Суперіор. І вона зараз квітує. І вона випустила теж нові пагінці. Ну і ще ось лілії. Ну, сорт не знаю, на ринку купувала. От до лілії, до Ільзочки підійду зараз. Ну, а тут у нас, ой, а тут у нас пахне матіола. І в нас зараз процес нюхання матіоли.
Ну, ось подивіться, Ільза моя цвіте. Ну, вона тут по-сиротськи, звісно, виглядає, бо вона тут іще тільки-тільки, але от відпустила ось нову гілочку, бачите. Тут у нас ось плющик пішов рости, а тут у нас ось бутончики і нові гілочки. А тут у нас розкинувся барвінок, як же без нього в Україні. Ну, а тут я посадила очіпки, вірніше, молодило. Подивіться, ось воно прямо на погребі. Хочу, щоб молодило заполонило. І мені тут все заросло молодилом, і щоб тут було красиво. Да. Ну, це так я хочу. А там уже як вийде. Тож, дорогі друзі, покажу вам ще корзинку з грибами, що ми сьогодні вполювали. Да й на цьому буду закінчувати своє відео. Ну, ось моя корзинка із грибами. Підемо зараз у двір, я вам покажу. Ну, ось такі гриби. Ну, коротше говоря, бабки. Великі такі от бабки. Білі гриби там десь знизу лежать. От, зараз я знайду їх. Це, ось, мабуть, стара, цю, мабуть, ми викинемо. Ось сироїжка одна. Подивіться. Ну, я її просто так взяла, цю сироїжечку гарненька. Вона така чиста, аж рипить. Ось один грибчик білий. Отакий от він біленький. Ось там далі. Оце бабка. Бабка така гарненька. А ось красноголовчик. Ой, гляньте, який гарнесенький. Ось такий красавчик, ось такий голубчик, ой, такий він. <laughs> Чоловік його побачив, я кажу, да ні, бо то, навірно, листок такий яскравий. Але ж ні, то красноголовець. Гляньте, який же ж він гарний, Боже, який же красивий красноголовчик. Ну і зараз я знайду там ще гриб знизу десь, ну, два гриби. Грибів небагато, ну ми ж недовго й були, ми трошки побули в лісі, ну так, прогулялися, щоб <clears throat> зарахувалося, що ми ходили в ліс. Ми ходили теж в ліс. О, папа. Так. Ось він, цей гриб лежить. Ось він здоровенний. Подивіться, який. От старий здоровий гриб. А на ньому лисичка причепилася, бо там лисички десь на дні. Там ще білий грибчик один лежить. І тут ще бабочки ось такі.
Ну, коротше, це наш улов. Ну, так, просто на одну сковорідку, на один зуб покласти буде. От, це, звичайно, не ті гриби, які я збирала в дитинстві, коли ходила з татом, коли їздила сама на велосипеді, коли з дідом ходила. Ой, та їздили ж з сім'єю, з чоловіком, з мамою, з бабусею. Ще вони живі, здорові всі були. О, то, звичайно, якщо целенаправленно їхати по гриби, то ти їх назбируєш тоді до ладу. А так що, після обіду вже там приїхали, погуляли, де ще й дві собаки з собою взяли, щоб вони голову морочили. Ну, таке. Тож, дорогі друзі, на цьому завершується наш уікенд. І на цьому я вам хочу сказати до побачення і подякувати за те, що ви трошки побули зі мною в неділю, що ви заглянули на мій канал, що ви мені ставите вподобайки, що ви пишете мені відгуки. Хочу вам побажати мирного неба над головою. Нехай з хмаринкою, нехай без хмаринки, нехай з дощиком чи без дощику. Але обов'язково без шахідів. Обов'язково, щоб небо було мирне, дорогі друзі. Дякую вам всім за те, що ви в мене є. Миру вам, благодаті Божої, здоров'я, довгих років життя і нехай в душі вашій поселиться спокій. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму родовому гнізді. І дощик пішов. І надо тікати. Ми в'їжджаємо в арку веселки. Прямо в'їжджаємо. Веселка, і от її дуга, і ось дорога. І ми їдемо, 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 їдемо прямо під веселку. Прямо під веселкою собі їдемо. А там її другий край, а тут її край. Отак. Ось ми вже і приїжджаємо майже, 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 майже. Ох, яка класно. Да? Дивися. Супер. О, зламала.
Яскраво видно так. Ой. Ну, от так закінчується вікенд наш. Закінчується такою собі веселкою на небі. Ось і школа моя, де я вчилася. Ну, правда, вже інші будівлі, але на тому самому місці. Що ж, дорогі друзі, ще раз вам до побачення. Їдемо додому. З дому додому.